У вас занадто високі вимоги до себе? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт. І сьогодні ми з вами поговоримо про перфекціонізм або чому людина ставить занадто високі вимоги до себе. Як зрозуміти, що ці вимоги завищені? Наприклад, ви кожного дня ставите собі якийсь план або список задач, з яким не справляєтесь. І думаєте, що це я поганий, тому що я з ним не справляюсь і я щось роблю не так. Намагаєтеся працювати довше, робити більше для того, щоб встигнути все. Або ж ви, наприклад, постійно незадоволені тим, що ви зробили. От ви зробили якийсь об'єм, щось, можливо, створили якусь ідею, але постійно незадоволені і думаєте, що ви могли би і краще. І таким чином ви ставите собі занадто високу планку, постійно її підвищуєте, але при цьому постійно, постійно або періодично незадоволені тим, що ви зробили. Тут дуже часто ви можете хотіти, щоб люди зі сторони дали вам зворотній зв'язок і похвалили вас, сказали: ти молодець, ти все зробив правильно, твоя робота чудова. І лише в такому випадку ви більш-менш відчуваєте якесь незадоволення. І я вам пропоную тут таку невеличку практику одразу зробити. Якщо це про вас і ви ставите до себе дуже високі вимоги, поставте собі запитання: я це роблю, щоб що? І дайте собі чесно на нього відповідь. Поки ви даєте відповідь, поставте це відео на запитання. Ви можете написати розгорнуту відповідь для того, щоб зрозуміти, чому, власне, ви ставите для себе дуже високі вимоги. Будьте чесними з собою і пишіть так, як є. Я ставлю до себе занадто високі вимоги, щоб що? Можливо, ви навіть здивуєтесь, коли дасте відповідь на ці запитання. Але дуже часто за цим стоять такі відповіді: я хочу бути класним, я хочу бути кращим, я хочу бути висококваліфікованим спеціалістом, я хочу бути хорошою мамою, хорошою дружиною, чи навпаки хорошим батьком, хорошим чоловіком, я хочу заробляти більше, я хочу бути кращим в своїй там ніші, сфері і так далі. Але коли ви почнете глибше копати в цю тему, ви зрозумієте, що насправді на даний момент що відбувається? Це не просто ваша мета «я хочу кращим, я хочу встигати більше, я хочу робити більше», а всього-навсього недооцінка того, що ви робите зараз, і неприйняття того, що ви можете вже зробити зараз. Ви можете помітити, оце от внутрішнє незадоволення самим собою з'являється, власне, найбільше у перфекціоністів, у людей, які ставлять до себе занадто високі вимоги.
Чому так відбувається? Тому що таких людей зазвичай в дитинстві, ще з дитинства, вчили бути кращими, порівнювали з іншими людьми. Тобто, дивіться, їх не хвалили переважно, їм там не говорили: ти в мене молодець, ти в мене унікальна, ти в мене така і така, а їх десь порівнювати з іншими людьми, від чого у перфекціоністів зароджується така думка, що я маю бути кращим. Я маю бути кращим, ніж оці от спеціалісти. Я маю встигати більше, ніж мої там, наприклад, подруги. Я маю бути кращою мамою для своєї дитини. І ви наче впрягаєте в себе таку, знаєте, якби повозку, можна сказати, і починаєте бігти, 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 можливо, навіть інколи на межі сил. Зупиніться, я вас дуже прошу, зупиніться, тому що ця позиція такого «я маю бути кращим за інших», розумієте, і я перфекціоніст, я на себе занадто багато беру, вона створює всередині дуже сильне напруження і стрес. Ви наче, знаєте, живете через такий фільтр, де не помічаєте взагалі того, який ви вже класний чи класна на даний момент. Як ви вже багато всього робите, встигаєте, скільки у вас крутих ідей і скільки у вас цих результатів. Через цей фільтр перфекціоніста, через цей фільтр занадто високих вимог до себе, ви не бачите очевидних речей, ви не бачите своїх досягнень і здобутків. Абсолютно не бачите. Ви лише помічаєте, що знову недостатньо, знову недостатньо, знову недостатньо. Коли у вас є занадто високі вимоги до себе і оцей перфекціонізм, вам постійно буде недостатньо. Недостатньо себе такої чи такого, який ви є насправді. Недостатньо того, що ви можете робити кожного дня. Недостатньо тих результатів, яких ви отримуєте. Вам постійно буде мало, ви хочете більше, більше, більше. І в результаті такі люди, вони або часто стикаються з вигоранням, тобто з якимись проблемами, які у них виникають пізніше такого емоційного вигорання, де вони втрачають внутрішній ресурс і силу, тому що через те, що вони дуже багато стресу і напруження проживають, вони дуже швидко вигорають. Або такі люди, вони попадають в різні якісь неприємні ситуації, і вони хочуть доказати всім, що я класний, крутий і в мене є своє місце під сонцем, тобто я заслуговую цього місця під сонцем. Ще раз вас прошу, зупиніться, ви і так заслуговуєте свого місця під сонцем. Навіть якщо ви кожного дня дуже добре просто вмієте варити каву, ви вже заслуговуєте свого місця під сонцем. Чому? Тому що ви народжені, ви живете це життя, у вас є ваш життєвий шлях, у вас є якісь ваші життєві задачі, і у вас вже є ваше місце під сонцем, і ви вже класний і крутий.
Це не про те, щоб виправдати якусь лінь, інфантильність або речі, які от я нічого не буду робити зі своїм життям, бо я і так класний, класна. Ні, це не про це. Давайте не будемо вдаватися в крайнощі. Але насправді перфекціонізм і занадто високі вимоги до себе – це дуже велика крайність, яка створює у житті людини багато великих проблем. Та перфекціоністи ніколи не можуть розслабитися, їм завжди мало, мало себе. Але те, що вони роблять, це всього-навсього себе обесцінюють і не визнають якихось своїх здобутків, не визнають якихось своїх заслуг, яких вони вже досягнули в житті. І навіть коли їм люди зі сторони говорять, що подивися, який ти молодець, перфекціоністи або це приймають і тільки на це орієнтуються, як я сказала раніше, або навпаки це відштовхують і не приймають навіть похвали зі сторони. Їм постійно здається всього недостатньо. І дивіться, для того, щоб почати виходити з цього кола, так, почати виходити з цього кола, вам необхідно, от перша оця от практика, щоб що, для чого я це роблю, тобто зрозуміти оцю от причину, що ви насправді хочете, бути крутішим, бути кращим, досягнути якоїсь своєї мети, це перше. Другий момент, це як би це банально не звучало, перфекціоністам і людям, які ставлять до себе занадто високі вимоги, їм треба визнати в житті вже ті здобутки, яких вони досягнули. От знаєте, без применшень, абсолютно ніяких, а визнати, що все, що я маю на даний момент, це цілком моя заслуга, розумієте? Тобто прийняти всі ці життєві здобутки за свої і перестати це обесцінювати. Це буває зробити для перфекціоністів дуже і складно, тому що вони взагалі не рахують хорошим чи нормальним, чи просто чимось визначним, коли вони роблять якісь прості речі. Коли вони, наприклад, можуть, не знаю, там, зварити гарно борщ, поприбирати добре в хаті, класно виховати своїх дітей, взаємодіяти зі своїми дітьми, бути кльовими подругами, так? Тобто, коли вони вміють там в своїй професії дати людині, іншій людині свій результат, коли в них гарно виходить написати, наприклад, якийсь там допис або зняти якесь там відео, поділитися інформацією, ці люди зазвичай вони говорять, та що це таке? Та це взагалі, та це таке, фігня, це кожен може, це немає нічого визначного. А от визначного за своє життя я нічого не зробив. Це якраз про тих людей, які ставлять занадто високі вимоги до себе. Отут така велика крайність, коли вони не вміють визнавати ніяких своїх заслуг.
І для того, щоб це змінювати, вам потрібно це визнати. Для цього візьміть і напишіть такий список своїх перемог. Напишіть їх в достатній кількості. Напишіть їх 30, 40, 50, починаючи з самого народження і не, знаєте, не применшуючи їх, тобто не говорячи, що ні, оце, що я получив там грамоту в першому класі, це нічого не означає. Це означає, це ваш життєвий шлях. І на цьому життєвому шляху ви зробили свою якусь перемогу. І для вас маленького це дійсно була перемога. І коли ви це зробите справді від душі, коли ви захочете прийняти ці здобутки і їх приймете, у вас якби з'явиться таке розуміння внутрішнє і почне зникати оцей от фільтр, що ви насправді нічого не вартуєте, що всього недостатньо, що вас недостатньо. У вас почне з'являтися внутрішнє відчуття такої самодостатності. Почуйте мене зараз. І наступний момент, я вам пропоную все ж таки розібратися з тими травматичним досвідом, який, можливо, вплинув на ваше таке відношення до самого себе, на вашу ту таку вимогливість до самого себе. Тому що, знову ж таки, якщо ви прожили цей досвід, коли вас батьки порівнювали з іншими, говорили, ти постійно недо, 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 і на основі цього сформувалася ваша вимогливість до самої себе, то цей травматичний досвід потрібно зцілити. Потрібно зрозуміти, що насправді ви вже кльовий, ви вже класний і самодостатній. Але зазвичай людина до цього приходить уже через терапію, коли вона по пазликам складає у себе в голові усі ці моменти, нюанси і приймає себе такого, який ви є. Тому що от люди, які, власне, дуже вимогливі до себе, у яких оця вимогливість зашкалює, люди-перфекціоністи, вони не приймають себе такими, якими вони є. Їм здається, що вони приймають, але вони постійно для інших людей хочуть створювати таку ідеальну картинку. Я такий ідеальний, а коли я не ідеальний, то я сиджу в куточку тихенько і не висовуюся. Зрозумійте, це все крайності, і ви самі можете побачити, які результати це дає у вашому житті. Скоріше за все, ці результати не дуже вас влаштовують, тому що вони створюють постійне незадоволення, конфлікти, якийсь пригнічений стан, емоційні качелі. В один момент ви щось робите, в другий момент ви щось кидаєте робити, і ви вже це не робите. От на ці от моменти дуже важливо звернути увагу і їх виправити. І для того, щоб оцей третій пункт, по суті, якби реалізувати, сформувати, я запрошую вас на гіпнотерапію, познайомитися з тим, що це є таке, тому що, власне, за допомогою гіпнотерапії ми ці всі моменти змінюємо. Тому що Ну, дивіться, насправді сам перфекціонізм, він, здавалося би, не проблема, ну, особливість якась. Але ті результати, які він створює у вашому житті, це зовсім інші результати, розумієте? Зовсім інші результати. Я могла би для вас зараз не записати це відео тільки по тій причині, що, можливо, в мене не занадто попрасована сорочка, чи, можливо, в мене не занадто хороший, класний професійний макіяж, або моя зачіска зараз не в ідеальному стані, да і фон мені би треба було підібрати краще, правда? Якби я звертала увагу на свій перфекціонізм, я би не записала це відео і багато відео до цього, і не була би тим успішним спеціалістом, яким я зараз являюся, а я рахую себе успішним спеціалістом, і я допомагаю людям просто така, яка я є, без ідеальної вилизаної картинки. Я можу це робити. І я знаю, що і ви зможете реалізовувати свої цілі, якщо трошечки попустите планку вимог до себе і дозволите собі, в першу чергу, бути такими, якими ви є. Записуйтесь на безкоштовну консультацію, ми розберемо саме вашу ситуацію і при бажанні ви підете зі мною далі в світ гіпнотерапії для того, щоб зцілити ті блоки і моменти, які вам заважають рухатися по житті і вільно проявлятися. А я бажаю вам миру і добра, щастя і добробуту, і до наступних зустрічей.